І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про наші ППС-корпуси. Я їх вже, кстати, всі зробив свої. Зробив в них ручки. І сьогодні хотів би поговорити про ці самі ручки. Як я їх робив, та як були питання в попередньому відео про шестирамочник, як я їх ті зробив ручки. Тому зараз розказую та показую, якби я фрагменти відео записав, тому їх зараз повставляю. Ручки робив я, друзі, з двох сторін, спереді покоротші і з боків подовші. Сама ручка, висота ручки 7, вибачаюсь, не 7, 3 см. 3 см і на сантиметр глибини. Я думаю, це є ідеально для того, щоб хорошо взяти і міцно корпус. Чому я не робив раніше ручки? Так як була думка в мене обшивати все-таки боки, ну, зовнішню частину повністю чи фанерою, чи алюмінієм. Але передумав, все-таки покрасю. І на перший час мені їх вистачить, бо так як я говорив, в моїй зоні, в принципі, ніхто нічого такого пінопласта не їсть. Принаймні, в мене не замічено. Тому поки покрасю хорошою краскою. Про краску також буде відео. Я думаю, навіть зробимо такий невеличкий тест красок, так як ви мені писали, як можна покрасити надійніше. І в інтернеті я ще понаходив такі цікаві способи. Можливо, зробимо такий собі експеримент. Насипемо на пінопласт зерна, дамо курам, вони там поклюють, дірки пороблять, тим самим провіримо. Якщо цікаво, пишіть, обов'язково провіримо. Так що десь на днях також, можливо, зробимо, ну вже швидше всього після закінчення всього корпусу, так як я вже трішки затягнув із нашим розіграшом. Так що я десь думаю на днях, думаю, до 25 числа, думаю, встигну і зробимо вже з 25-го, наверное, розіграш. Ну, думка принаймні так. Чому в мене так все затягується, друзі, можна побачити, я зробив ось три інкубатори, на даний момент їх тестую. І на днях вони поїдуть на відправку, крім одного, так як є з одним нюансом, як бачите, можна побачити, щось трішки термореле бреше. Ну, як бреше лише циферблат, в принципі, все працює як має бути, але все-таки, швидше всього, я його зараз заміню. Можливо, навіть температура завлияє, так як в мене в приміщенні зараз мінус 3. Тому, можливо, і на це також впливає. Ну, ми протестуємо і в теплі його, так що будемо, мабуть, міняти. Так що роботи в мене, друзі, як бачите, вистачає. Ще плюс висять три замовлення. Бистріше всього, що після Нового року я замовлення на інкубатори взагалі вже не буду приймати, так як в мене час буде там дуже-дуже вжатий. І якось так, друзі. Так що, кому ще потрібний інкубатор, пишіть. Вартість інкубатора 2500 гривень. Так що, якось так, друзі. Ну що ж, погнали до самого виготовлення ручок і все таке. Так що, погнали.
Можливо, комусь не зрозуміло, вибирав я ось таким трімером. Китайський з Аліекспресу трімер. Коштує, по-моєму, 500 гривень, я за нього раніше заплатив, зараз не знаю. В принципі, він працює бомба, самолёт, вертолёт, я вам говорю. В принципі, на ті нагрузки, які я на нього даю, він повністю з ними виконує. Звичайно, вулики з дерева повністю ним, мабуть, зробити буде важкувато. Так, фаски, пальці, з'єднання, ці шипази, ну ви зрозуміли, це ним нереально буде зробити. Ну, а прості роботи він виконує дуже і дуже добре. І ось такий, друзі, шаблон. Максимально простий, я покажу вам зблизька. Тут є виборка вгорі, ось тут, під фалець верхнього корпусу. Показую, як то є. Ось так встановлюється. Ось так. Бокова планка впирається в край корпуса і направляючі для самого фрезера, для самої п'ятки. Ну і все ось так робиться. Тобто воно тут собі їздить і собі виробляє. Так що, друзі, ось таке простеньке відео. Надіюсь, відповів всім на питання. Якщо когось ще щось цікавить, пишіть обов'язково коментарі, я з радістю відповім. Так що, друзі, всім добра та позитиву, всім пока.